Компресійна футболка чорно-зеленого кольору. Розмір М. Дуже гарно виглядає, якісна тканина. Еластична, зберігає свою еластичність. Легко стирається, легка у догляді, тканина не просвічується. Має гарно прошиті шви. Є бірочка. Ці вставки зеленого кольору, вони перфоровані для кращої вентиляції. Так само ці вставки йдуть під пахами, що дуже зручно. Ці смужки світловідбивальні, що буде зручно для бігу десь на вулиці. Ви будете замітні здалека. Така футболочка є тільки в одному екземплярі. Це залишок товару, тому вона в категорії розпродаж.